Ходіть, ходіть туди. Ходіть. Сідайте на пару хвилин.
Присідайте всі, будь ласка, швиденько.
Підписуйтесь Параджанов, маєте змогу бачити: камера, колаж, наоборот, колаж, камера, та сторона з ручкою чи з прикрасою, чи ось та ціла фотовиставка Юрія Гармаша. Параджанов вірменського походження, народжений в Грузії, як сам казав, сижу в радянській тюрмі за український націоналізм. Він є режисер фільму «Тіні забутих предків». А автор є Михайло Коцюбинський і його приїзд в 910 році. Він приїжджає по запрошенню Гната Хоткевича до Криворівні, вражений найперше природою, горами та людьми. Гуцули, які споконвіку жили у верхах, там, де є простір, там, де є земля, і не чорноземи, а власне для розвитку скотарства і вівчарства. Корова мама, бо є у хаті молоко, ви не голодні. А як вам Бог дав, що у вас є вівця, значить, ви маєте одежу. Це є лижники, це є сукно, це є запаски, попружки. І дарилі риболовство. Коли Коцюбинський приїжджає в 910 році і описує дві сім'ї – Гутенюки та Палійчуки, багаті і бідні. І справді до його